Доброго дня, шановні телеглядачі! Я радий вітати вас всіх на останній, шостій, тобто третій відбірній грі другої відбірної групи зимового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться уже відомі вам із попередніх ігор команди Орел і Решки та Борсук Єретик. Як закінчиться битва двох ветеранів і хто ж вийде у фінал, ми дізнаємось трохи згодом. А зараз дозвольте представити нам нашого арбітра, пані Мар'яну Вершиніну, капітана команди «Мами Прикарпаття». Дозволю собі нагадати вам правила. Я прочитаю сім запитань. На кожне з них у вас буде одна хвилина на роздуми, після чого кожній, кожній команді потрібно озвучити свою версію відповіді. Якщо ви гадаєте, що у вас є варіант відповіді на це запитання, ви натискаєте дзвоник, який знаходиться у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить після цього, дається ще одна підказка і ще двадцять секунд. Перемагає та команда, яка за підсумком даних відповідей набере більше балів. Одна правильна відповідь, один бал, тут все просто. Ну що ж, поборемось за вихід у фінал. Перше запитання. Дайте відповідь трьома буквами. Який звук видають із відкритим ротом великі змії, на думку автора книги «Розмай живих сотворінь»? Час.
Ні, ні, три букви. То є Там є З і С ще.
Та ладно, давайте нажмемо. Ні.
Борсук Єретик, оце була версія у вас?
Да.
Щойно, так. Отже, першими Борсук Єретик висунули теорію. Як гадають Орел і Решки?
Хай каже той, кого від варіант.
Ми думаємо, що це сос.
Це сос. Великим зміям відчайдушно потрібна допомога. Приймається версія. Як гадає Борсук Єретик?
Ми вдарилися в літературу і вважаємо, що ці три літери це К А А, тобто К.
Я щиро здивований, я не думав, що хтось візьме це запитання без підказки. На думку Редьярда Кіплінга, автора книжки «Розмай живих сотворінь», пітони видають звук К. один нуль на користь Борсука і Єретика. Хлопці і дівчата, ви молодці.
Запитання друге. У оповіданні Айзека Азімова вчені, які приїхали до фермера, зрозуміли, що вона живий ядерний реактор. Як звуть її, скажімо, аналога в українській народній казці? Час.
Треба назвати її. Українська вчені, які приїхали до фермера, звали її живий ядерний реактор. Трошки
Синтез якийсь.
Давайте тоді просто
Синтез.
Казка, пацани, які синтез.
перераховуйте казки. Давайте які Господи, Івасик Телесик, Колобок, Яйце райце.
Е, колобок. Е, вона, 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 вона. А! Може це?
А це хіба не російська казка?
Та озвуч, будь ласка.
А. Ні.
Це слов'янська казка.
Інтернаціональна?
Є версія Борсука і Єретика. Як гадають Орел і Решки?
Ми гадаємо, що це курочка ряба.
Все курочка ряба, приймається версія. Як гадає Борсук і Єретик?
У нас також курочка ряба.
У вас також курочка ряба. І вважається, ну, насправді, у версії Айзека Азімова це західніший варіант, це гуска, що несе золоті яйця, яка є живим ядерним реактором і перетворює кисень вісімнадцять у залізо п'ятдесят шість, а залізо п'ятдесят шість у золото сто дев'яносто сім. Е, правильну відповідь дали обидві команди, хоча я більш ніж впевнений, що так вони не міркували. Рахунок два один. Запитання третє. Якщо вам здасться, що це чимось нагадує запитання друге, вам здається. В оповіданні Айзека Азімова вчені намагаються зрозуміти, як гусці вдається нести золоті яйця. Навіть спостереження і лабораторні аналізи нічого не дають, тому вченим дуже потрібні нові ідеї. Назвіть прізвище людини, до якої вони звертаються. Час.
Це його оповідання.
Угу, я теж
Хто там є, не важливо. У цьому оповіданні вчені
До алхімії, може, це має якесь відношення.
Ньютон. Може, Ньютон?
Ага.
А чого?
Може бути. Нові ідеї від слова нью.
А з ядерними реакціями.
Ну, а почему бы?
Є версія Борсука і Єретика, версія є з фразою «А чому б і ні?», мені просто цікаво вже почути, що це. Прошу, Орел і Решки.
Хто автор?
До кого вони звертаються?
Ми вважаємо, що вони звертаються до автора, до Азімова.
Приймається версія, як гадає Борсук і Єретик.
Ми вважаємо, що це Ньютон.
Вони звертаються до Ньютона, прагнучи збагнути, як курка, як гуска робить з кисню золоті яйця.
Пісав.
Приймається версія. Е, ну, до речі, доволі прикольно. Е, хороший літературний прийом, до якого вдається автор. Вчені, намагаючись збагнути, як же гуска несе золоті яйця, приходять до Айзека Азімова і просять: Айзек, напиши, будь ласка, оповідання про гуску, яка несе золоті яйця. Рахунок, рахунок два-два. Поки що на користь дружби ми переходимо до четвертого питання.
У місті на Кропивниччині вона знаходиться за адресою Червоноармійська, сорок один. Це дивно, оскільки тисяча триста сімдесят років тому її не стало. Назвіть її двома словами. Час.
Та, та, сорок один. Це може якийсь сорок перший рік.
Я щось подумав, що може пожежна цистерна. Не знаю.
Чекай, Червоноармійська сорок один. Її не стало в якому коли її не стало. Дуже багато років тому.
Запорізька Січ, що там?
Та які?
Ні, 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 двісті тридцятий рік це якась.
Тисячі?
Її не стало в цей рік чи вона?
Ні, ні, стільки років тому її не стало.
Тобто це якийсь двісті сімдесятий рік нашої ери.
Лопата.
Тихо, ні, що може щось Червоноармійська. Її не стало, може це якась комусь лопата, якась ну, ось це Ковецька.
М?
Може бути. Може бути. Кропивницький, Червоноармійська.
Що, що, що?
Театр Корифей.
Угу.
Не знаю.
Ха, борсук Єретик здогадався, де собака заритий, судячи з обговорення. Прошу, орели решки.
Ми вважаємо, що це Марія Заньковецька.
Марія Заньковецька. Марії Заньковецької не стало тисяча триста сімдесят років тому. Всі? Всі почули, всі запам'ятали. Прошу, борсук Єретик.
Ми вважаємо, що це Олександрійська бібліотека.
Є на Кропивниччині мальовниче містечко Олександрія. У ньому є бібліотека. Це дивно, бо Олександрійська бібліотека згоріла майже тисячу чотириста років тому. Борсук Єретик має абсолютну рацію, і рахунок стає три два. І запитання номер п'ять. Одна мандрівниця описує своє перебування в Ірані так. Мандаринове сонце повільно зникає за темним гострим краєм базальтової скелі. Я на вершині. Мовчки. Поривистий вітер огортає підніжжя пісками. Це моя перша пропуск. Пропуск тривала сорок три дні. Це уже не цитата. Пропуск тривала сорок три дні. Заповніть пропуск. Час.
Це моя перша в Ірані.
Та ні.
сорок три.
Це Іран.
Це моя перша. Тисяча і одна ніч, може якась сорок Ні, ну вона не могла тримати сорок.
сорок три дні? Я на вершині.
Мандаринове сонце, знаєш, воно зразу, типу, Японії на цьому. Вона в Ірані була.
Ірані.
Є версія борсука Єретика. Прошу, орели решки.
Відпустка.
Від...
Чудова версія. Звідки ви взагалі знаєте щастя сорокатриденної відпустки, якщо ви поки що тільки студенти, я не уявляю, але версія, безперечно, просто прекрасна. Дякую. Як гадає Борсук Єретик?
Борсук Єретик пішов в літературу і вирішив, що це арабська весна.
Борсук Єретик занадто часто ходить в літературу. В цьому випадку я сказав би взагалі, що він пішов в політику. І цілком правильно пішов в політику, тільки це не арабська весна, не спішіть. Куди? Куди? Даю підказку, а підказкою в нас буде перечитування фіналу запитання. Поривистий вітер огортає підніжжя пісками. Це моя перша пропуск. Кінець цитати. Пропуск тривала сорок три дні. Час.
Пиши, пиши, пиши.
Підніжжя пісками. Моя перша, щось там.
Є версія Борсука Єретика. Прошу, Орел і Решки. Що ви мені скажете?
Однозначно це лопата.
Лопата. Ви принаймні послідували моїй пораді і сказали перше, що прийшло вам у голову. Дякую. Я, як, як гадає Борсук Єретик?
Іра.
Перша операція «Буря в пустелі» тривала сорок три дні. Опис, який наводився вище, це опис звичайної бурі в пустелі. В політику ви пішли, звісно ж, недаремно. З чим вас і вітаю. Ви далі ведете перед. З рахунком чотири два ми переходимо до запитання номер шість. Він – це назва статті на популярному сайті про заборону перевезення акумуляторів у багажі літака. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Паризька академія наук перестала розглядати проекти пристрою і заперечує один із його наслідків. Назвіть його трьома словами. Час.
Він це назва статті, яка забороняла перевозити акумулятори.
Багажі літака.
Так, так. І там у певному році заборонили його, сказати, бо він щось там це суперечило назві з трьох слів.
З трьох слів. Що забороняли колись назва статті в соціальній мережі? Що забороняли перевозити багажі літака?
Чого
А назву статті треба?
Може, Його трьома словами.
Та треба його табі.
Добре, нас, але назва статті, вона якась цікава, там, кишенькова бомба, якісь, ну, ну, три слова.
Три слова.
Там. Якісь, ні, ну щось, чогось акумулятор забороняли.
Galaxy Note сім.
І якась така назва, чи може бути статті, щоб
Не літай, не літайте літаками Аерофлоту, що там ще?
Анти чого то там може бути, типу, не щось там.
Назва статті. Акумулятори, що там ще? Я щось втратила цей.
Може, закон аеродинаміки?
Третій закон.
Трьома словами.
Почекай,
Трьом.
Третій закон
треба словами.
Трьома.
аеродинаміки.
Трьома словами, так.
А що, є якісь закони аеродинаміки?
Е, прошу команду Борсук Єретик озвучити свою версію.
Аня, відповідай.
Другий закон.
Другий закон аеродинаміки.
Е, а можете от назвати другий закон аеродинаміки? Е, широко пояснити для тих, хто я.
Ми поки що ще в літературі, тому не...
Ага, добре. <clears throat> Добре, ви в літературі, то в літературі. Як е, гадають Орел і Решка?
Бомба заповільненої дії.
Бомба заповільненої дії. Е, тобто Паризька академія наук перестала розглядати проекти пристрою, який спростовує один із наслідків бомби сповільненої дії. А які ви знаєте наслідки бомби сповільненої дії? Я не смію питати.
Вона вибухає.
Молодці, правильно. Ну і е, якщо я вже повинен давати обом командам підказку, вам, Борсук Єретик, і, ну і вам, в принципі, також, Орел і Решки, доцільно згадати хибну версію команди Борсук Єретик із ранішого запитання, яка звучала так. Ньютон. Час.
Ну, він же ж, він же, собс- собственно,
Закон Ні, але Закон збереження маси.
Закони Ньютона, гравітація.
Що ще, блін? Закон. Закон.
ну, механіки він ще закони повідкривав.
Левітація.
Ну, так що Але якщо це буде перший, то якщо я якщо це буде перший, то ви термодинаміки?
Що таке
І що в нього є скільки?
Яблуко на голову.
Це ні, то це буде третій. Але, але не відповідальний.
Прошу команду Орел і Решки назвати свою версію.
Перший закон Ньютона.
А в чому він полягає?
Яблуко.
Опустимо. Опустимо це питання.
Ми це виріжемо. Так.
Угу.
Ми вагаємося.
Я просто, я просто поясню, що тут вимагається точна відповідь. Якщо ви мені не поясните, не розкриєте поняття першого закону Ньютона, я вам цю відповідь просто не зарахую. Бо нам йдеться про назву статті.
Мгм.
Е, і прошу Борсук Єретик.
А, ну, якщо перший закон Ньютона. Я так зрозумів, що це правильна відповідь, тільки треба пояснити, в чому заключається.
Ні, я не казав, що перший закон Ньютона це правильна відповідь. Боронь Боже.
Ну, це три слова, да. Ну, нехай тоді, якщо ми другий відповідаємо, нехай буде другий закон Ньютона.
Другий закон Ньютона. Я щойно пояснив, що перший закон Ньютона я не зарахую. Ви вирішили, що другий закон Ньютона я, значить, зарахую. Ну, я повинен, я повинен давати ще одну підказку, очевидно. Це не перший закон Ньютона, не другий закон Ньютона і навіть не третій закон Ньютона. Проте це закон Ньютона. двадцять секунд.
Так, стоп.
Хтось ще дасть відповідь з числівником? Попробуйте тільки.
Як воно сюди підходить? Закон, назва статті про заборону перевезення акумуляторів.
Всесвітнього тяжіння, але да, от, до речі.
І прошу, Борсук Єретик, ваш варіант.
Хай буде закон всесвітнього тяжіння.
Приймається версія, ну, якщо кетчуп, то торчин, якщо Ньютон, то тяжіння. Приймається, як гадає Орел і Решки?
У нас тут ідентична версія.
Закон всесвітнього тяжіння. Ну, правильно. Чому? Чому ні? Ні, ні, я не сказав, що правильно. Бачите, йдеться про те, що так називається стаття про закон, який забороняє перевозити батарейки у літаках. Закон збереження енергії.
Тому варіанти з числівниками, вибачте, я не зараховував. І тому то жодна команда не дала правильної відповіді на це запитання. чотири два було, чотири два залишилось, і ми переходимо до останнього сьомого запитання. Борсук Єретик, не спішіть виринати з літератури. Герой відомого роману братів Стругацьких, пояснюючи, навіщо йому мішечок з певними предметами, сказав, що збирається робити те саме, що і хлопчик-мізинчик, тільки навпаки. Що саме?
Він кидав крошки, так.
Збирати крихти.
Збирати крихти чи Тільки навпаки.
А вон це хіба хлопчик мізинчик, це?
Так, так, давайте ще навпаки, що що там
Та давай хай дає підсказку.
Є версія команди Борсук Єретик. Прошу, шановні Орел і Решки, хтось з вас читав Стругацьких?
На жаль, ні.
Ні.
Зато ми знаємо про хлопчика мізинчика.
Ага, і що він робив?
Він розкидав каміння.
По дорозі,
Е, так, а що робив герой роману братів Стругацьких?
Збирав, піднімав.
Збирав каміння. Правильно, бо як писали брати Стругацькі, час розкидати каміння і час збирати каміння. Е, прошу, е, що скаже Борсук Єретик?
Що відповідає Леся?
Ми вважаємо, що він буде збирати крихти.
Збирати крихти. Е, ні, в Еклезіасті такого, на жаль, немає. Але Борсук Єретик, ну чув же слово в слово у вас правильну відповідь на перших секундах обговорення. Я підкажу, що було в мішечку у цього хлопчика, тому що, можливо, ну, ви не читали Стругацьких, але, можливо, грали комп'ютерну гру. У мішечку у головного героя роману братів Стругацьких були гайки. Час.
Ну?
А це ж Ред Шухарт з цього. Він розкидав гайки.
Ну?
Він розкидав гайки, тому що він шукав ці комаріни плеші в області гравітації.
По-моєму, я геній.
Ну пиши.
Шукав, що?
Я, я тебе об'явлю.
Та почекай, почекай, ну я навіть знаю, про кого йдеться, але як треба як, як сформулювати?
Що він робив? Його...
І прошу команду Борсук Єретик. Ви казали там, ну пиши, ну що ж ви написали?
А ми тільки говорили поки що.
Ага.
Почекай, давай.
Ми згадали, про кого йдеться.
Да.
Це...
Дуже добре.
Так, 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 так. І ми вважаємо, що він... То що ми кажемо?
То то, що ти скажеш, то ми кажемо.
Добре, він збирав гайки.
Збирав гайки. Ну ми вже зрозуміли, що він не збирав каміння, не збирав крихти, ну він міг збирати гайки, звісно. Приймається. Як гадає ваша команда?
Збирав, закручував гайки.
Закручував гайки. Головним героєм, я не знаю, хто був головним героєм в такому разі, якщо він закручував гайки. Про, е, у нас, я, я теж тільки от про Сталіна чомусь подумав. Е, ще в нас є двадцять секунд? Добре. Я навіть не буду давати особливу підказку. Я просто скажу, що хлопчик-мізинчик кидав каміння, щоб знайти дорогу назад. Час.
Що, вперед шукав дорогу?
А дорогу лі?
До речі, вперед. Він розкидав гайки, щоб пробратися вперед.
Ну, давай, це треба сформулювати.
Щоб дійти до Це якось настільки тупо, я реально пам'ятаю, що він робив.
Для чого він А ну, як він розкидав? Давай це його.
Просто якщо...
І прошу команду Борсук Єретик. Остання відповідь на останнє питання в цій грі.
Знайти дорогу вперед.
Логічно, однак. Ну, от логічно, скажімо так, як гадає.
Він будував дорогу вперед, мости там.
Гайки, гайки скручував.
Ну, добре. Е, ну, насправді, оскільки відповідь команди Борсук Єретик є дзеркальним відображенням то тієї підказки, яку я дав, а в цій ситуації я хотів би все-таки почути абсолютно точну відповідь, а Орел і Решки просто скористались моєю підказкою казати все, що думають. Е, скажіть, хтось із вас читав роман «Пікнік на узбіччі»?
Так, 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 це був Ред Шухарт.
Так, а хтось із вас грав в комп'ютерну гру «Сталкер»?
Ну.
Ну, от словом, у цій грі треба робити те саме, що робив Ред Шухарт. Хлопчик-мізинчик кидав крихти і камінці на, позаду себе, щоб знайти дорогу. А Ред Шухарт шукав дорогу між гравітаційних аномалій, тому він кидав гайки попереду себе. Правильна відповідь, що він робив з гайками? Він кидав їх попереду. Ну, правильної відповіді немає, проте з рахунком чотири два, незважаючи на це, я повинен привітати команду Борсук Єретик із виходом до фіналу. Що ж, друзі, на цьому ми повинні прощатися з командою Орел і Решки. Сподіваюся, з вами ще зіграти. Це була чудова гра. А з вами, шановні глядачі, з вами, шановні борсуки, і з вами, де б ви не були, шановна збірна України, ми побачимося у фіналі.
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до ста чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять чотири вісімдесят три. Інформація звучала на правах реклами.